Доброї всім ночі! Вас вітає канал Село-ти моя доля. Бажаю всім мирної ночі, доброго здоров'я і гарних снів, хто вже ліг спати. Я сьогодні в таку пізню пору вирішила ще посіяти перець, бо вдень були в роз'їздах, а подивилася, що сьогодні і завтра сприятливі дні для посіву різних культур. А вже починаючи із двадцять п'ятого по двадцять восьме, як стверджує YouTube, чи навіть не YouTube, а просто інтернет, такі дні, в які не рекомендується сіяти. А в мене перець ось вже прокільчився, так що, думаю, сьогодні і завтра посіяти. Перець в мене солодкий, сорт Леся, домашнє насіння, вибране з домашнього перцю. І, звичайно, як завжди, починається все в нас із підготовки ґрунту. Ґрунт у мене частина покупного, частину я брала із розсадника, але весь ґрунт прожарювала в духовці. Для того, щоб він не був кислий, бо в основному покупний ґрунт зроблений на основі торфу, і він має слабокислу реакцію. А перець хоче нейтрального ґрунту. То до свого ґрунту додала попелу. Попіл є, тому що, як я вже говорила, палимо дров'яним котлом. А ґрунт у мене ось такий, з додаванням кокосового волокна, як тут пише, ґрунтосуміш для розсади. Добавляла свій, бо, як ви знаєте, що тепер не дуже таки ґрунту накупується, також все влітає в копійочку. Зверху свій ґрунт оприскую розчином фітоспоріну. Показувала в попередніх відеороликах, що в мене є паста фітоспорін. Вона заздалегідь розведена, розведена згідно інструкції на упаковці, а потім додаю її потроху до поливної води, якою поливаю. Ось вона в мене розведена, хоч не рекомендують наперед розводити, але якось так вже сталося, що я її розвела наперед, і вона в мене зберігається в банці. Я потроху додаю, коли деякі вазони поливаю, і от додаю при оприскуванні ґрунту для посадки перцю.
Перець не потрібно сіяти в якісь дуже глибокі посудини, тому що перець, на відміну від томатів, має не слабку кореневу систему, не настільки розвинуту, наскільки вона розвинута у томатів чи помідорів. Отож, горщики мають бути десь п'ять-вісім сантиметрів. У мене ось такі знайшлися стаканчики чи горщики, вони зручні, бо вони м'які, з них добре буде видавлювати майбутню розсаду. І сподіваюся, що вони послужать не один сезон. Якщо глибокий брати дуже посуд, глибший за п'ять-вісім сантиметрів і сіяти перець, звичайно, він зійде, але потім може чахнути, того що може закиснути ґрунт в цій посудині, так як перець не засвоїть всього ґрунту на всю глиб... на всю глибину цієї посудини. Отож посудина не дуже така глибока. Ще особливістю перцю є те, що ми його не калібруємо, на відміну від насіння помідорів. Бо коли перець залитий водою, щоб важче насіння, як ми звикли, впало на дно і ним сіяти, то дуже мало в нас перцю залишиться, котрий осяде на дно, бо перець легкий, він майже весь спливе. Тому його не потрібно калібрувати. А краще посіяти трохи густіше насіння, якщо сіємо. А в мене, як я вже показувала, насіння прокільчене, отож я думаю, що воно мені таки зійде. І як бачите, навіть прокільчене, воно майже стопроцентово прокільчилося. А прокільчую я насіння, обробляю спочатку перекисю водню, замочую на десять хвилин в нерозведеному перекису, а потім промиваю і насіння, насіння це вологе замотую в ганчірку, чи на даний момент в мене в паперовій серветці воно замотане було, звичайно, в теплій воді замочене, не так, щоб аж вода текла, а тільки щоб волога ця була, ганчірка чи серветка. І в целофановий кульок в тепле місце. Кожен день потрібно провітрювати, щоб насіння не задих, не задихнулося. Це насіння в мене Почало прокільчуватися через чотири дні, чи вже навіть прокільчилось добренько через чотири дні від початку того, від дня, коли я його накільчила. Накільчила я його вісімнадцятого числа, а двадцять другого в мене вже були кільчата, але я не мала часу вчора з ним садитися, а сьогодні подивилась, то кільчата ось такі вже великі. Ну, я його не висаджу весь, а висаджу частину, скільки мені влізе в ящик, а покладу в холодильник, так що буде своєрідне загартування. В попередні роки я й загартовувала насіння перцю. Коли тільки появлялися кільчатка, то брала в холодильник, тримала добу чи ніч, як коли, в холодильнику, а потім знову ж таки брала на поверхню, і він ще на поверхні лежав. А потім знову в холодильник. І так десь тиждень приблизно з ним туди-сюди клалася. І так вважала, що воно було загартоване те насіння. Ну, особливих якихось відмінностей я не помічала, чи воно загартоване, чи не загартоване. То цього року я пізненько взялася до перцю, то вже й не загартовую. Але це, котре залишиться, то таки, напевне, що покладу до холодильника і хоч трошки воно побуде в холоді, хоч трохи загартується. Як бачите, роблю отвори старою ручкою і старою ручкою потім загортаю насінинки. В кожну, кожний горщик сажу по дві насінинки, бо знаєте, що перець любить рости, коли має пару, коли дві насінинки, коли дві рослинки в одній лунці. То я зразу так саду, сажу їх по дві, і нехай собі тут миряться, тиснуться, і нехай ростуть. Я не знаю, чи буду я пікірувати з цих горщиків свій перець. Можливо, і не буду. Буду бачити, як він буде розвиватися, чи все буде гаразд з ним. Бо тут вистачає, я думаю, вистачить йому ґрунту аж до моменту висадки на город. Ну, але буду бачити, як, як буде йти справа. Бо до цього ще дуже далеко. Так як я в основному на город висаджую перець у відкритий ґрунт аж після Миколи, після двадцять другого травня. Ну, іноді, якщо є чим накрити, Маю на увазі укривний матеріал, якийсь у нас є старенький. То були роки, що ми накривали цим укривним матеріалом, то трохи раніше висаджували, але в більшості випадків висаджуємо аж після того, як зникне загроза пізньовес-, травневих, пізньовесняних заморозків. А вони, як знаєте, дуже часто бувають у нас ще в травні місяці. Отож, з висадкою перцю не, не поспішаю, а хоч і перець висаджений вже так пізно, кожен рік мала непогані врожаї перцю. В минулому році також. Помідори з помідорами в мене в минулому році була невдача, кинулась фітофтора. Стаканчики виставляю в ось ящик такий чи паперовий, який є. І планую, що ми занесемо стелаж, там в мене якесь є освітлення, не дуже таке важне, але якесь там є. І поставлю під це освітлення. Звичайно, зверху цей ящик накрию ще плівкою. Думала, що сюди мені вміститься більше горщиків, але бачу, що вміститься всього-навсього двадцять горщиків. А прокільченого насіння ще є багатенько, так що доведеться цю процедуру ще й завтра продовжувати. Посажу ще в один ящик, а можливо, ще буду садити і в скрутки. Десь у мене повинна бути підложка під ламінат. І я також попередні роки показувала, що садила я, були такі роки, що й садила в скрутки. В минулому році, певно, що я не садила в скрутку. У мене в минулому році була касета і, і, і в різні також ємкості, в різні ящички я садила, а в скрутку чомусь не садила. Але, можливо, цього року, якщо, якщо не буде місця на стелажі, а його там замало, звичайно, завжди замало, бо ще маю інші сіяти культури для розсади, то доведеться скрутки, бо скрутка, в скрутку вміщається десь приблизно тридцять насінин можна висіяти, а в мене розмір ламінатної підложки десь метр. То десь тридцять насінин приблизно, тридцять рослин потім буде. І вона займає дуже мало місця. Так що з точки зору економії місця, то скрутка – це непоганий варіант посіву якихось культур на розсаду. Ну, якщо буду скручувати, то покажу.
Хоч одною рукою, звичайно, не дуже так добре показувати. От ящик заповнений стаканчиками, залишилося накрити плівкою, а накрию, напевно, харчовою плівкою. І заберу в кімнату, а завтра занесемо стелаж, поставимо на стелаж, щоб був наш перець в теплому місці, поки він проросте. А потім потрібно буде трошки знизити температуру, винесу його, можливо, сюди, десь на підвіконні примощу. Правда, не знаю, де, бо підвіконня зайняті вазонами, якось будемо виходити з положення. Ну, а потім назад під освітлення в тепле місце, щоб він ріс в теплому місці. Але спочатку потрібно буде трохи притормозити його зріст, щоб він не витягувався. Ще щодо перцю, що я хочу сказати, що ви самі знаєте без мене, що в основному перці, які мають форму конуса, достигають раніше, десь приблизно через сто десять днів після того, як висадили їх в ґрунт, чи під, чи в плівку, яку, плівкову якусь споруду, а кубовидні довше достигають, аж сто п'ятдесят днів. Так що, які перці садити, звичайно, вибирати нам. Чи ті, що раніше дозрівають, якщо ми хочемо, щоб вони дозріли добре нам, чи ті, які пізніше дозрівають і в наших західних і північних регіонах, може їм не вистачити часу, якщо пізно посіяти, для того, щоб достигнути. Ну і ще хочу згадати, звичайно, всі знаєте про те, що не потрібно сіяти солодкий і гіркий перець разом, бо вони можуть перезапилитися і не буде толку і ні з солодкого перцю, і ні з гіркого. Ось така моя сьогоднішня розповідь. А насіння скручу знов в мокру серветку, як я вже сказала, покладу в холодильник до завтра, а завтра буду думати, куди його далі висаджувати, бо шкода вже, звичайно, викинути готове прокільчене насіння. А ще в мене є два інших сорти. Ще я замовляла перець товстосум і не пам'ятаю ще якийсь. Можливо, завтра я їх прокільчу вже двадцять п'ятого, двадцять шостого, не, ну да, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого не буду садити, сіяти, а завтра прокільчу і потім після цих несприятливих днів, вже, напевно, у березні, Посію чи посажу. Минулому році я таки на початку березня перець свій сіяла, але мала непоганий урожай перцю. Перець дозрів, але я знову ж таки нагадаю, що я сіяла насіння перцю конусовидного. Ще раз бажаю всім мирного, мирної ночі, доброго здоров'я і всього найкращого. І згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. І я показувала свій варіант сьогоднішній посіву перцю. Можливо, буду сіяти іншими способами. Якщо цікаво, слідкуйте, під'єд... приєднуйтесь, хто ще не посіяв перцю, пишіть, чи ви вже посіяли свій перець, чи вас вже, можливо, і посходив. І, як завжди, кажу до зустрічі.